Всім доброго дня. Фух, ну день розпочинається. Вчора хотіла поїхати, але не поїхала, тому що все докупи складала. Зараз там мені кое-що треба купити, по темі Дмитра відправити. І потім поїду, не знаю, Дім саду, тут у нас є такий магазин. Мені потрібно купити, я не знаю, вже в магазині, можливо, там сертифікатована ця хімія. Мені не подобається те, що я купую там на базарі. Мені так раніше подобалося, зараз ні. Тут біля автостанції, ну, не подобається. Куплю те, що бур'ян і антихрущ. Так, їдемо. В машині так гарно. Оце ж прохолодно під навісом, а зараз. Так, тут вже мама заказувала десь виїжджати, щоб траву їй топтати. Ти розумієш, тут вже ще по заказу все. Так, все, мам, давай пока. Мам, по сонцю не лазить. По сонцю, поняла? По сонцю не ходить, не роби вид, що ти не чуєш. Давай. Махаєш. Чуєш, маха. Фух. Ох, мама подклад зробила, прямо знову два кабачка виросло. Як сто баб пошептало просто. <clears throat> Казала вам, розповім, розмовляла з Дмитром. То, що крепатура, ви розумієте, що <clears throat> не спортом, не фізичною працею не займатися зараз такі нагрузки. Але він за те не жаліється. Каже, піду в туалет, господі, хоч з поводирем іди, щоб помагав піднятися. Але інше, воно ж сирость, воно ж температура, <clears throat> не то, що на кроваті, розболівся зуб. Пішов до лікаря, лікар є жінка, і каже, у мене болить. Вона каже, що я зроблю? Каже, так я вам не кажу, що ви мені щось робили. Ви мене, будь ласка, запишіть, щоб виїхати в город, і там я вже буду десь шукати, зо мною поїдете чи як. Мені потрібно, то що я обезболювання ці п'ю, п'ю, це ж не толку. Вона каже, нема машин, нічого зробити не можу. Ну він, Діма, як Діма, він молодець, він такий правдолюб, як і я. По матушки каже, а чого ти тут сидиш? Ти зарабатуєш зарплату, і ти мені кажеш, нема машин, до свидання. Так зачем ти тут? Один чоловік 58 років, спина схватила. Ви знаєте, що вона дала? Біле вугілля. Просто біле вугілля. Ну, Діма прийшов вже ж і каже своєму там ротному, каже, ну це охренеть, каже, я вже не можу просто терпіти, мені нужно чи вирвати його, чи щось робити. Я ж не кажу, що мені там не дав лікарню якусь безкоштовну, буду платити, а що робити? Ротний каже, не хвилюйся, Діма. І пішли з ротним. Каже, ну балакала, як ротний був присутній, як сто баб пошептало. Просто неначе вона мені отак не грубила, не посилала, ну не то, що посилала, а просто, знаєш, що я нічого не знаю, на, отъебись.
Ой, то я ж сказала, що в нас нема машини. Діма каже, ви мені не так сказали. Ви сказали, що я зроблю? Отаким тоном. Так що, а я кажу, Дмитро, молодець. Да, це не дуже приємно, тому що вони думають, о, це такий чувак, що вічно він добивається правди, що йому все не так. А я кажу, Діма, ти молодець. Після тебе хто буде, вони не будуть так відповідати. Надо так робити. Ну, сказали, що у цього ротного просто немає автомобіля. Каже, на проходной просто автомобільний гараж стоїть. Так візьміть, хай звозять. Це ж не то, що там, каже, якби в мене боліла жопа, я б мовчав. Ладно, може щось, тому що це якось може. А це зуб. Це просто зуб. І не то, що там прийду. Я кажу, я ж не жаліюся те, що в мене ось кріпатура, що я не можу на коліна, а я встаю і йду, тому що поруч такі самі, як я, і ми не стогнемо. Ну ти медик, ти ж медикиня, ти повинна допомагати нам. А якщо серйозно, то скаже, ой, я не знаю, що робити. Помирайте. Так що отак. Кажу, Дімка, ну ти і там правдолюб. Не будь такий, як твоя мама, що вічно виступає, потім всі тихенько стоять, а ти. Він каже, нічого, нічого. Він каже, ви знаєте, да, я сидів у тюрмі, але в тюрмі, як у мене заболіло, мене відразу везли і щось робили. А тут я не в тюрмі і таке відношення до людей. Що це таке? Я ж не кажу, щоб ви мене лікували, ви мене отвезіть. Ну, самого якби випустили, він би сам пішов. Але ви ж розумієте, що самого не випустять. Ну так випишіть якусь там, як там, увольнення чи що. Ну, не знаю, що там воно буде. Сказали почекати 2 дні. Цей ротний каже, дуже гарний, дуже гарний чоловік, каже, Дім, ти зможеш? Ні, ви зможете, вони всі на ви звертаються. Він каже, та перестаньте на мене, викать на мене, я ж тобі не пан, кажи на мене ти. А він, ні, я повинен звертатися на ви. Дімка каже, ну звертайся, каже, потерплю, потерплю. Але це ж не то, що я там просто захотів і каже, я й так все входжу, я все роблю, що необхідно, всі роблять. Я ж кажу, 58 років мужик, він тягнеться разом з ними. Так що я ж кажу, що кругом воно гарно, там, де нас немає. А якщо ти треба совість мати, якщо ти сидиш і заробітну плату отримуєш, і немалу, я думаю, то ти повинна по-людськи відноситися до людей. По-людськи. Просто я кажу, що медики, педагоги, лікарі – це взагалі люди, які особливі. Вони, ну, я не буду працювати в цій сфері, тому що це не моє. А вони всі так, знаєте, як кажуть, пішли, якби тільки десь штани просижувати. Це неправильно. І вони ж, а як оті, що на фронті медикині, та вони життям своїм ризикують, та вони прикривають, тому що вони дійсно вони мають серце. А ці тилові криси просто-напросто на от'єбісь, ви зрозуміли. Ну нічого. Я до цього звикла, оця вся несправедливість, оце все. Але якщо мовчати просто, знаєте, голову, як кажуть, вниз опустити, то нічого не змінюватися. Треба казати і треба стукати. Отак.
Я дома. Не було сил в мене нічого знімати, тому що таке жаридло кругом, що просто з ума сходиш. Так, що я купила? Мені там попався в магазині гарний такий мужчиночка, агроном. Він мене узнав, і мені там, ми з ним довго спілкувалися в цьому відділі. Купила отаке від шкідників 46 гривень. У мене є ця бризкалка, на що вона мені потрібна. Це в мене таке є, ви знаєте, я бризкаю. Значить, те ураган називається. Зараз бутилочка 50 мл коштує 165 гривень. Це дуже дорого. То він каже мені: от візьміть, попробуйте оце. Це наш виробник, брокер, гербіцид якийсь, ось теж від ваша амброзії, кропива, якась там фігня ще, будяк, пирій, берізка. Оце все тут 50 мл на дві частини вечором побризкаю. Далі. Ви мені казали, радили квадріс. І він каже, да, саме головне, коли зараз купляєте і бризкаєте помідори, ви ж повинні знати, що спектр дії є 10 днів, є 20 днів, а це 5 днів. Тобто, якщо я побризкаю, воно за 5 днів буде, через 5 днів буде подія і все, щоб помідори ж можна було їсти. А якщо 20 днів, то помідори вже будуть червоні у вас вместе з хімією. Тому оце купила оцей квадра, сьогодні вечором побризкаю від гнилі, від усього. Потрібно було його з самого початку, мабуть, оце цим бризкати, але ви пізно мені підказали, а цей чоловік і каже, що да, це дуже гарне. Каже, от колорадського жука оце ампіго, ну ось перед вами. Каже, це просто раз побризкав, коли картопля зійшла, почався жук. Все, каже, жука ні одного немає. А я бризкаю, купую там оте еко, шмеко. Через тиждень потрібно бризкати, то що жука куча. Оце те, що я купила. Це те, що мені він займається виноградом, той чоловік. Він купував там для винограду все, а я оце купила це. Хотіла, розповів мені історію, чому ото той бродською смісю, медним купоросом, вірні, вибачте, хто придумав, десь там, де виноградники в Італії, крали виноград, і вони сказали там одному хіміку, зроби таке, щоб і не вредно для винограду, але щоб його фарбувало, щоб вони не крали. Він придумав оцей медний купорос, воно голубого такого кольору. <laughs> Він мені там історію розповів цілу кучу. Кажу, дякую вам велике. І він каже, спішить, і я спішу, але ми побалакали. Так що оце від колорадського жука, навіть якщо в цьому році я вже не буду бризкати, то там срок дії великий, головне, щоб не перемерзало. А це ввечері побризкаю. І це, і це. Так що з'їздила. Що я купила? Нічого, купила огірочки, купила Морожено. А, мороженое, мама сидить, їсть мороженое. Довезла, слава Богу, це в большому магазині взяла, воно там дуже гарно холодильники заморожують, тому що я вчора везла із свого магазину, то там таке м'яке, видно, ці компресори, чи як вони називаються? Компресор? Ні, не компресор, генератор не тягне, то таке м'яке. І купила шмат так, 900 грамів листового тіста, хотіла не дріжджеве, але воно дріжджеве було. Щось вечором завернемо якесь туди, там ото персики, я там вчора в гаражі знайшла. Можливо, зробимо якісь булочки з мамою. Ну, слойоне тісто, але це коли вже зараз повинні, ще не вимкнули, у 10, у 10 чи в 9 вімкнули? 10. В 10 вімкнули. Я тут, що потрібно, зробила, поїхала в місто, приїхала, а світло ще є. Так що я думаю, що зараз без 10 час, в час, мабуть, вимкнуть. Тоді тільки дадуть світло, я положила в холодильник, хай розмерзається, зроблю ті слойоні булочки. Ну і все. Сьогодні на касі, навіть в Фозі, жінка, яка знає нас, каже: "Ой, ви сьогодні так по-скромному". <laughs> Кажу: "Так мені нічого не треба, в мене все є. І я все одно приїхала в Нову Лінію, заходжу до вас, щоб щось купити". Три банана купила.
А парик здала?
Кого?
Парик.
Та вже давно, мамо. Я вже давно, вже жінка, мабуть, і отримала, отримала. Так що отакі справи. Здоров'я вам, не ходіть по жарі, бережіть себе, тому що якщо ми самі за себе не будемо переживати, то ми зробимо тільки добре кому? Нашим ворогам. Так що до скорої встречи, як говориться. До побачення.